Вівторок, 14 травня. Мета труднощів. Наскільки в нас множаться страждання Христа, настільки через Христа множиться і наша втіха. Друге послання до Коринтян 1:5. Під час однієї зі своїх поїздок Гімалаями індійський євангеліст Сундхар Сінгх зустрів проповідника Тибету, до якого люди ставилися з глибокою пошаною. Він проповідував вістку про Христа без будь-якого страху, незважаючи на те, що інші проповідники піддавалися жорстоким переслідуванням. Проповідник Тибету розказав Сінгху таку історію. Раніше він був секретарем буддийського священнослужителя, однак пізніше зустрів християнина з Індії. Незабаром він заявив про свою віру в Ісуса. Спочатку він розказав про це вчителеві, буддийському священнослужителю. Після цього проповідника засудили до смерті. Перед стінами храму кілька чоловіків обв'язали його вологою шкірою яка. Вони залишили його на пекучому сонці. Шкіра, що стискається, повинна була розчавити його на смерть. Чоловік не помер так швидко, як передбачалося, тому в його тіло почали вганяти розжарені до червона гострі штирі. Потім порвали шкіру яка і потягнули його вулицями до звалища, розташованого за містом. Після подальших знущань проповідника кинули на купу гною. Він не подавав жодних ознак життя. Люди пішли, а над цим місцем почали кружляти стерв'ятники. Однак проповідник був ще живий. Якимось чином він зміг виповзти з того місця, а пізніше одужати. Замість того, щоб утекти й урятувати своє життя, він вирушив до свого села і знову почав проповідувати про Христа. Він і далі міг свідчити про свою віру, міг говорити про великого Бога, котрий став ще ближчим до нього. Цього разу люди слухали його зі страхом і благоговінням. Часом Бог допускає неприємності в нашому житті, щоб таким чином додати сили нашому свідченню. Коли ми зазнаємо переживань, у нас є чудова можливість зміцнити свою віру. Замість того, щоб знищити в нас віру, життєві негаразди показують іншим людям, що нам можна вірити, що ми непохитні у своїй вірності Богові. Апостол Павло, котрий пройшов через безліч страждань у своєму житті, говорить, що Бог розраджує нас у всіх наших скорботах, аби і ми могли потішати тих, хто перебуває у різних скорботах, утіхою, якою Бог потішає нас самих. Друге послання до Коринтян 1:4. Ми здатні втішати, адже самі отримали втіху. Ми втішаємо інших людей у важкий для них час, оскільки Бог утішив нас у наших випробуваннях.
Відкрийте свої серця, щоб прийняти божественну втіху. Вона вам знадобиться, щоб і ви змогли потішити тих, кого Бог пошле вам цього тижня.